Доброго дня! Мене звати Сергій, і ви на каналі БРІДЕР UA. Сьогодні ми поговоримо на незвичну тему – роль тварин в авіації. Чи знаєте ви, що тварини вже здавна допомагають нам в освоєнні неба та навіть космосу? Сьогодні ви дізнаєтесь більше про їхню участь у польотах. Ви готові? Тоді взлітаємо! Почнемо з Першої світової війни. Голуби передавали повідомлення на довгій відстані, в тому числі під час повітряних операцій. Вони стали першими авіаторами, рятуючи життя солдат. Лайка став першим собакою на орбіті Землі, а також мавпи, що полетіли в космос до початку людських місій. Вони стали піонерами в дослідженні космосу.
А хто ще літав в космос?
Пацюки, миші, коти, черепахи і навіть риби. Сьогодні собаки допомагають в пошуках наркотиків та вибухівки, забезпечуючи нашу безпеку в аеропортах. Їхній винятковий нюх робить їх незамінними помічниками. Не можна забути і про спеціально тренованих тварин для емоційної підтримки пасажирів під час польотів. Вони допомагають пасажирам відчувати себе комфортніше та знижувати рівень тривоги на борту. Тварини в авіації – це не лише історія, але й сучасність. Від воєнних голубів до космічних собак та допомоги в аеропортах. Їхній внесок безцінний. На сьогодні це все. Наш політ завершено. З вами був Сергій та команда БРІДЕР UA. До нових зустрічей на борту!